Це, мабуть, найнезвичніший е, кінець сезону для вас. Чому?
Кінець сезону і кінець моєї праці в цьому клубі. Я хочу подякувати всім дівчатам, що зробили для мене такий подарунок в цій грі. Е, Я їх просила, щоб мені було так легше уходити, щоб сьогодні були такі емоції, такі е, класний, класний футбол з- і з той, з та команда, і наша команда. Ми з ними постійно так грали в крас- красивий класний футбол. Сьогодні це вийшло. Я дуже дякую дівчатам. Е, прийшов час мені їх відпускати і трошки е, відпочити. Хочу подякувати всім вболівальникам е, Полтави, Ворскли, всім тим, хто мене підтримував і в складну хвилину, і в радісні хвилини. <clears throat> Ви були е, поруч, вас мало, але ви були поруч. Хочу подякувати.